Усім вітання! Хочу відразу розпочати огляд з неймовірно ніжної орхідеї Schilleriana. У нас переважно всі дні тижня були сонячні і бутони розпускалися майже одночасно. Це виглядало дуже ефектно. Відчувається аромат тонкий, ніжний, квітковий. Десь приблизно 10 років тому я вперше побачила на YouTube-каналі цвітіння Schilleriana. Мене дуже сильно вразило її неймовірне гарне квітування. Я переглядала відео, як вона зростає в природних умовах, шукала світлини з цією орхідеєю. Вона запала мені в серце, але минув час і лише в 24-му році в розмірі 2,5 я її придбала. І ні на секунду не пошкодувала, вона бездоганна. Шкода, що не зробила це раніше. Отримавши першу свою Schilleriana, мене вразив окрас листя, і я замовила ще три рослинки. І так з періодичністю поповнюю свою колекцію, бо ця рослина неймовірна. Листя продовгасте, темно-зелене, з гарним мармуровим сріблясто-сірим малюнком по поверхні. Знизу поверхня листя темніша, з червоно-фіолетовим відтінком. Квітонос звисаючий, гіллястий до 1 метра завдовжки. Кількість квітів залежить від віку і габітусу рослини. Максимально може нести до 400 квітів. Ну, звичайно, це у місцях природного зростання, забарвлення від ніжно до темно-рожевих відтінків. На жаль, квітування недовго тривале, вона квітує приблизно до місяця, і в період цвітіння не можна її пересушувати. Тому я слідкую за поливом. У мене вони стоять на південному балконі, і в сонячні погожі дні я поливаю частіше. Батьківщина Шиллера Філіппіни, і квітування рослини можна зустріти протягом усього року. Пік цвітіння з лютого до червня. В природних умовах відносна вологість повітря близько 80% і практично сезонних температурних коливань немає.
Якось відразу почався активний період вегетації рослин. Я постійно підживлювала. Саме для малечі використовувала часто бурштинову кислоту, розчин HB101, і не заставили вони себе довго чекати з квітуванням. Ось ця малинова красуня з білою губою – це Bronze Maiden, Бронзова Діва. Це гібрид двох природних орхідей, Schilleriana і Мані Блек. Це друге квітування у мене краще, ніж влітку, і вона активно нарощує дітку. Фаленопсис Шиллера відрізняється формою пелюсток округлі, подовгасті, з забарвленням губи від біло-зеленого до червоно-фіолетового та відтінками пелюсток в рожевій палітрі. Міні Марк в моїй колекції, здається, їх є три. Це той фаленопсис, який постійно хочеться фотографувати. Справжня модель. Розпуск стюартіани на Rainbow Falcone. Дуже щільне розміщення квітів. Ось так виглядають стелажі з орхідеями. Активно відкриваю пуп'янки, показуючи свої неймовірно гарні квіти. На верхньому стелажі стоять мультифлори, люблю їх за пишне цвітіння. Вони рідко коли скидають бутони і майже завжди показують свій потенціал в цвітінні. Гляньте, ще одна ніжна орхідея відкриває свої пуп'янки, рожевий шоколад. Смакота.
Починає радувати та тішити своїм цвітінням орхідея Арт Нуво метелик. Погляньте на її пелюстки, які вони ажурні, і ці защіпи. І Арт Нуво триліпс почав квітувати. Обіцяє пишно проквітувати ось цей бігліп на два квітоноси. У нього квіти в розпуску 12 сантиметрів. І ви тільки уявіть, яке це буде цвітіння. Почав квітувати мій котик, поруч з ним відкриває свої бутони орхідея Маракеш в мутації метелика. У мене ще є пілор, триліпс, вони тільки набирають бутони. До речі, мій котик має защіпи на нижніх пелюстках. На білих орхідеях защіпи краще виражені, ніж на плямистих. Тут треба дуже сильно придивлятися. І до сімейства котячих ми відносимо леопардів, неймовірно гарнющих, пишнющих в своєму зимовому квітуванні. І це лише початок цвітіння. Багато орхідей набирають бутони, пік квітування очікую ранньою весною. Мене це влаштовує, бо з середини весни уже почнеться сезон в саду. Я не зможу багато часу приділяти орхідеям. Тому запрошую на мій канал. На нас чекає багато краси, сюрпризів, несподіванок, новинок. Підписуйтесь. Бажаю всім нам перемоги. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!